Породила мене мати у високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою. Пливи, пливи, моя доня, Дніпром за водою. Та випливи завтра опівночі. А я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи, моє серце. Нехай не сміється надо мною молодою. Нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай гуляй собі з дочкою. Пливи ж, моя єдина. Хвилі мої, хвилі, привітайте русалоньку. Та й побігла, та й заголосила. А я плила собі за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже тиждень як росту я, з сестрами гуляю опівночі. Та з будинка батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Замовкла. У Дніпро поринула, мов пліточка. А лозина тихо похитнулася. Вийшла мати погуляти. Не спиться в палатах. А, пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як до берега прийшла, то й дочку згадала. І згадала, як співала, як промовляла. Та байдуже, пішла спати в палати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не счулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та ну з нею гратись, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали. І розреготались. Тільки одна русалонька не розреготалась.
<laughs>